Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Таня і мій канал про все. По чуть-чуть. Сьогодні буде про квіти, а саме про хризантеми. І крім того, хочу оголосити невеличкий конкурс, у якому запрошую вас прийняти участь. Але давайте про все по порядку. Я зараз відповім на декілька питань, які ви задаєте в коментарях під відео. Перше питання: чи живцюю я уже хризантеми? Так, ті хризантеми, які знаходяться в теплиці і мають досить таки гарно понаростали, я уже потроху живцюю, вже яких, напевно, ну, до тисячі наживцювала. По чуть-чуть. Ті, які на вулиці, ще не живцюю, тому що вони е, маленькі, а деякі взагалі ще зовсім не повилазили. Тому ті ще стоять. До травня наживцюємо, все буде добре. Сподіваюся, що всім хватить. Якщо, ну, комусь не вистачить, будем, буду обробляти замовлення по порядку, будемо бачити, буду вам все писати. Далі про конкурс. Дивіться, хочу оголосити конкурс, таке придумала. Розвиваю зараз свою основну сторінку в фейсбук і хочу вас запросити на неї підписатись. На тій сторінці я показую не тільки хризантеми, у мене є велика кількість цікавих кімнатних квітів, такі як фіалка, глоксинія, бегонія, потім, ну, тобто є. Про все на сторінці є, і більшість мені зручніше показувати інформацію саме на фейсбук, ніж на ютуб. Я буду показувати, як я їх живцюю, я буду показувати такі коротенькі відео, тобто набагато більше інформації, мені простіше показувати, вам зручніше дивитися, ніж на ютуб. Тому я запрошую вас на цю сторінку. Конкурс. Дивіться, зараз я, скажімо так, запускаю цей конкурс. Є три умови. Перша умова – це бути підписаним на цей канал. Друга умова – бути підписаним, тобто стежити за моєю основною сторінкою фейсбук. І третя умова – це, ну, хоча б три коментарі за весь період від сьогоднішнього дня до того моменту, коли будуть розіграні призи. Які призи? Це буде, по-перше, три касети, кожна по п'ятдесят штук абсолютно різних хризантем. Це буде три місця, перше, друге і третє. І дві касети по десять хризантем, е, ну, хороших сортів, таких як Аура, Віола, Віолет, Сальдо, Віолет, Циркус. Ну, тобто ось ті всі класні сорти, яких всі хочуть, які всі шукають. Е, перше і друге місце, от я буду робити в прямому ефірі розіграш, також на тому самому Фейсбуці перше і друге місце зможе обрати, чи взяти п'ятдесят штук різних, чи десять штук ось цих класних сортів. Ну, ті також будуть класні, але не настільки нові, скажімо так. Ось.
П'ять призових місць. Скільки буде учасників, ну, хто захоче прийняти участь. Дивіться, зараз я оголошую, ви маєте час е, підписатися на YouTube і на Facebook, і ви маєте час під якимось з наступних відео, які будуть, е, написати три коментарі. І ось це все. Потім це буде десь приблизно кінець квітня, я буду робити розіграш. Кінець квітня, початок травня, зараз точно не скажу. Все буде залежати від того, коли будуть ось ті хризантеми готові. Ну, я мушу їх вкоренити, я мушу їх, щоб вони поїхали гарні до тих людей, які їх виграють. От. І тоді ми зробимо розіграш за цей період. Хто прийме участь, ну скільки буде, якщо буде дуже багато, ну хотілося б, звичайно, то я зроблю більше призів. Я буду робити ще якісь набори, ну про це будемо дивитися, будемо бачити далі. Про все додатково буду розповідати. Тому зараз я пройдусь по, такі, по грядочці свої, по квітничку, покажу, які в мене гарні розцвіли, розцвіли крокуси, пройдусь, покажу, які хризантеми ще вилізли, які ще не вилізли. Так, ще п'ять хвилин буквально, можливо, навіть і менше. Ось так почуваються в тепличці, вже дуже є такі, що я пообривала. Ну, тобто всякі різні. Є гарнющі, є гірші. Ось думала, взагалі не вилізе, бачу, щось лізе. Бачу дев'яносто один і дев'яносто три, он дивилася. І, на жаль, у мене їх по одному кущику. Це, по-моєму, мадам Ніколь. Зовсім немає нічого. Дуже гарні циркуси. Віолу Віолет вже вкоренила. Той, що на вулиці ще тільки-тільки починає з'являтися. Так, а ось мої крокуси. Зараз ще ось така доріжка. Тут вони в мене перший рік. Я навіть забула, що я їх садила, посадила один ряд невеличких кам'яних троянд, бо тут така стежка з тим щебенем, що тут більш нічого не буде. А тут, як виявилось, згадала, що, що ще є крокуси. Ось так. Бачите, якась, якась хризантемка починає з'являтися. Була трошечки примерзла. Ось тут також, дивіться, анютки. По чуть-чуть тут це самосів десь з'являється. Ось моя ялиночка, винесла на вулицю кам'яну троянду мити. Ще, ще ніяк. Ту кам'яну троянду, господи, кімнатну троянду, гібіскус кімнатний. Ось така моя ялиночка.
Також гарно перезимувала. Вже вона у мене тут третій рік, така низькоросла. Цікава. Ну, бачите, по хризантемах. Ось, ось тут дуже гарно вже наростає. Ще недільку, якщо буде гарна погода, можна буде живцювати. Ось щось починає з'являтися. Так само ось тут. Ось сто четверта. Чогось такий вимитий корінь, немає нічого. Дуже сподіваюся, що щось буде, бо гарна і, і буде шкода, якщо, якщо нічого не буде. Ось, бачите, починає щось з'являтися, щось витикатись. Починає, що, що день, то щось починається, щось з'являється нове. Ну, будемо сподіватися, ще є час, ще тільки така рання-рання весна. Тому є надія, що все буде добре. Аби ну був якнайшвидше мир, якби найшвидше була перемога, а квіти виростуть. Ось так, гарних вам квітів, міцного здоров'я, мирного неба над головою. І всього самого-самого найкращого. Пока-пока.